Правила поводження з книгою. Читати книгу потрібно за столом. Користуватися закладкою. Не брати книги брудними руками. Не писати і не малювати в книгах. Не читати під час їжі. Не рвати і не загинати сторінок. Не розкидати книги, а складати на полички або у шафу. Книга – це віконце, через яке діти бачать і пізнають світ і самих себе. Василь Сухомлинський.